Міський голова знаходиться у відрядженні, тому згідно регламенту і закону засідання веде секретар міської ради. Шановні присутні, перед початком засідання прошу всіх хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих за волю і незалежність нашої держави. Дякую. Шановні депутати та запрошені, робота пленарного засідання вісімдесят другої позачергової сесії міської ради восьмого скликання розпочинається в режимі дистанційного засідання з використанням системи відеоконференц-зв'язку Zoom. Нагадую, що ідентифікація особи, яка бере участь у засіданні дистанційно, без відеозв'язку під час засідання неможлива. Для ідентифікації під час відеозв'язку учасники дистанційного засідання підписують себе в програмі ім'ям та прізвищем, забезпечують трансляцію свого зображення під час виступів та голосування. Результати голосування депутатів, які беруть участь у засіданні дистанційно без відеозв'язку, не зараховуються. Зараз оперативно проведемо процедуру ідентифікації за позиціями присутності. Оголошується прізвище депутата. Депутат озвучує формат присутності онлайн чи в залі. Отже, почнемо. Артеменко. Долгополов.
Присутній онлайн.
Безуглий.
В залі.
Бахвалова.
Присутня онлайн.
Кутя. Гагун. Бакулін.
Присутній в залі.
Довгань.
В залі.
Загребельний. Заскалкіна. Зеленський Володимир. Зеленський Олег. Зикала. Калюжний. Ткачук.
В залі. Ой, присутня онлайн.
<laughs> Все окей. Кіпкала. Кіпкала. Кожевник.
Присутня онлайн.
Так я вас і помітив, війна, як в залі. Король.
Присутній онлайн.
Криворучка.
Присутній онлайн.
Кушнір присутній в залі. Левченко.
Присутня онлайн.
Литвинов.
Присутній онлайн.
Лійченко. Натягов. Абора.
Ой, присутній онлайн.
Арищенко. Арищенко. Відсутній. Погоріла.
Присутня в залі.
Поляков. Тертишна.
Присутня онлайн.
Рясна.
Присутня в залі.
Свиридова. Скрипник.
Присутній онлайн.
Есть? Онлайн. Свиридова. Відсутня. Солоницький.
Він моложе.
Присутні онлайн.
Хрипко.
Не, сейчас это тоже.
Зубов.
Присутній онлайн.
Женька, я ж вот на собаку тогда потерялся. Если уж ты не решил. А? М. Я потерялся.
Так, шановні колеги, на пленарне засідання вісімдесят другої позачергової сесії міської ради восьмого скликання зареєструвалось двадцять два депутати. Із них приєднались в режимі відеоконференції дванадцять, безпосередньо беруть участь в приміщенні проведення десять. За результатами реєстрації бачимо, що продовжуємо засідання в режимі комбінованого, тобто онлайн і присутні в залі. Тому продовжуємо нашу роботу. У засіданні беруть участь заступники, начальники залучених причетних до засідання управлінь, керівники структурних підрозділів, представник, також представники медіа. Пропоную розпочати пленарне засідання сімдесят другої позачергової сесії міської ради восьмого скликання. Прошу голосувати. Питання процедурне, голосуємо підняття рук. Хто за? Пленарне засідання вісімдесят другої позачергової сесії міської ради восьмого скликання оголошується відкритим.
Шановні депутати та запрошені, відповідно до регламенту міської ради для здійснення процедурних вимог щодо проведення голосування з питань порядку денного засідання необхідно обрати лічильну комісію. Вношу пропозицію до складу лічильної комісії обрати депутатів Погорілу Яну Владиславівну і Бакуліна Андрія Сергійовича. Чи будуть зауваження до зазначених кандидатур? Прошу голосувати за склад лічильної комісії. Питання процедурне, голосуємо підняття рук. Хто за? Проти? Утримався. Так, прошу депутатів, склад лічильної комісії затверджено, прошу депутатів приступити до виконання обов'язків. Шановні депутати, продовжуємо роботу. Проект порядку денного пленарного засідання вісімдесят другої позачергової сесії міської ради розданий. Є пропозиція його одразу проголосувати в цілому. Не буде зауважень? Не буде. Тоді прошу лічильну комісію. Так.
Так, быстро. Долгополов. Безуглий. Бахвалова.
За.
Бакулін. Довгань. Загребельний. Ткачук.
За.
Ківкало. Кожевник.
За.
Король. Король. Криворучко.
За.
Кушнір.
За.
Левченко.
За.
Литвинов.
За.
Натягов. Натягов. Аборов.
Саша, виведи знову ж, я прошу, щоб були депутати на екрані. Далі, прошу.
Погоріла за. Тертишна.
За.
Це хто там?
Не знаю. Рясна. За. Скрипник.
За.
Солоницький.
Це за було от Натягова перед цим.
За було Натягова?
Да, да.
Да? Ага. Солоницький.
Скрипник теж за.
Зрозуміло. Зубов.
Не, все менше.
Всі за.
Дякую. Порядок денний. Рішення прийнято, порядок денний затверджено. Пропонується такий регламент проведення пленарного засідання. Для доповіді з питань порядку денного до п'яти хвилин, для виступів до трьох хвилин, питання доповідачу подавати в усній формі, пленарне засідання провести без перерви. Чи є зауваження до запропонованого регламенту роботи? Є пропозиція його затвердити. Питання процедурне. Прошу голосувати підняттям рук. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Порядок, верніше, порядок денний, порядок, регламент проведення засідання вісімдесят другої позачергової сесії міської ради затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного пленарного засідання вісімдесят другої позачергової сесії міської ради. Розглядається питання про внесення змін до рішення міської ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять три п'ятдесят шість про бюджет Лозівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій. Підтримано. Доповідач Лариса Лукашенко, начальник фінансового управління міської ради. Чи є необхідність доповідати дане питання? Чи є запитання до доповідача? А в обговоренні бажаючі? Немає. В двох словах скажу, що це е, на харчоблоки Лозівського ліцею номер три та Лозівського ліцею номер сім відповідно. Сума п'ять мільйонів сімсот вісімдесят чотири гривні. А є пропозиція переходити до прийняття рішення. Прошу голосувати.
Долгополов.
За.
Безуглий. Бахвалова. Бахвалова.
За.
Угу. Бакулін.
За.
Довгань.
За.
Загребельний.
За.
Ткачук.
За.
Кіпкала. Кожевник.
За.
Король.
За.
Криворучка.
За.
Кушнір.
За.
Левченко.
За.
Литвинов.
За.
Натягов.
За.
Аборов.
За.
Погоріла за. Тертишна.
За.
Рясна.
Жовтий.
За. Скрипник. Скрипник Віталій.
Щось дивиться і нічого не каже. Віталій Олександрович.
Щось не виходить далі.
Солоніцький.
За.
Зубов.
За.
Скрипник.
Угу. Скільки тут? За скільки?
Скрипник за.
Ага.
О, Скрипник за.
двадцять два за. А, рішення прийнято. Розглядається пункт депутатські запити. У міжсесійний період депутат запитів не надходило. Розглядається пункт різне. Чи е, є бажаючі в пункті різне інформацію надати? Колеги, інформую, що чергове засідання сесії у нас заплановано на одинадцяте грудня, і, а вісімнадцятого грудня будемо збиратись для прийняття бюджету на громади на дві тисячі двадцять шостий рік, тому прошу в цей період спланувати участь в засіданнях сесії міської ради, відповідно в засіданнях постійних комісій. Чи є у депутатів зауваження щодо порядку ведення засідання? Немає. Пленарне засідання вісімдесят другої позачергової сесії міської ради восьмого скликання оголошується закритим. Всім дякую, мирного, спокійного дня всім.